Я гадаю, вам сподобався мультфільм, тож давайте трохи поговоримо і пригадаємо, що і з ким там трапилось. Пригадайте, будь ласка, головних героїв цього мультфільму. Вірно, це котик Тутті і бегемот Том. Коли вони гралися у лісі, яка біда трапилася з котиком? Куди він упав? В озеро чи колодязь? За чим побіг Том, щоб врятувати свого друга? Кого першого зустрів Том? Козу чи лисичку? З чим бавилась коза? З м'ячиком чи скакалкою? Що вона попросила? Кукурудзу чи капусту, щоб віддати скакалку бегемоту? До кого по капусту прийшов Том? А скільки поросят було у матусі свині? Одне, двоє чи троє? Що пообіцяла свиня дати бегемотику? Яке, яку іграшку забрав у поросят ворон? Що попросив ворон в обмін на брязкальце? Шматочок шоколаду чи трошки сиру? Так. І хто ж насправді допоміг бегемоту і дав йому мотузку, ризикуючи власним життям, розпустивши плідне, плот, на якому він плив по річці? Так, я гадаю, мої любі, що ви всі справитесь з завданням. І останнє питання. Що ж забув зробити бегемот Том? Що він не сказав песику на вдячність за порятунок свого друга Тутті? Бувайте!